Ой, привіт! Мене звуть Горошинка, і я звичайна поні. Зараз вам розповім свою історію. Прокидаюся я дуже рано. Ай, ладно, я би хотіла вставати рано, але інколи я запізнююсь, тому що ввечері не можу довго заснути. Зараз покажу, як проходить мій день. Це моя кімната. Що вам тут показати? Ну, тут стіни в мене, значить, моє зеркало, фотографія моєї мами. <laughs> Не знаю, що вам розповісти. Буду збиратися до школи. Зараз вас де з ким вас познайомлю. Мам, я дуже зголодніла і поспішаю до школи. Що в нас є смачненького?
Доброго ранку, донечко, сідай за стіл, зараз приготую тобі сніданочок. Угу.
Забула вам розповісти, що в мене ще дуже гарна подруга, поки мама готує мені там сніданочок, чи що вона там робить на тій кухні. Хочу розповісти вам про свою найкращу подругу і хочу її з вами познайомити, але трішки почекаємо цієї хвилини. Розповім про себе, що я дуже люблю займатися спортом. Моє найулюбленіше – це біг, а також прыжки, ну, все, що зв'язано з спортом. Обожнюю яєчню. Особливо зранку, не знаю чому. Може, тому що це дуже швидко і зручно для моєї мами. А ще в мене буде чайок. Надіюсь, буде фруктовий. Ой, щось упало. Добре, що була пуста і геть не розбилася. Клас. А зараз музикальна хвилинка, поки я поп'ю і поїм сніданочок. Дякую, мам, було дуже смачно. Я до школи. Зараз тільки зроблю собі трішечки зачіску. Ось така в мене сумка шкільна. І вуаля, яка я гарненька.